І батькам, і вчителям, і, звичайно, учням хочеться працювати з новим, цікавим і корисним підручником. Дитина шукатиме яскравих ілюстрацій, батьки – простих пояснень, а вчителі – наявності необхідного матеріалу. Протягом навчального року підручник стає дитині другом, який допомагає долати складні сходинки у навчанні. В період підготовки матеріалів та пошуку авторських ідей група активно вивчала досвід польських та фінських колег. Ми намагалися втілити його у нашому підручнику. Матеріал підручника добре структурований та легкий для сприйняття. Матеріал закріплюється практичними вправами. Ігрова форма викладу створює комфортне середовище для навчання. Переважають творчі та продуктивні завдання. Проспівай своє ім'я, потанцюй під музику. Матеріал викладений у логічній послідовності. Інформація подається від простого до складного, від відомого до невідомого. Підручник спрямований на широке ознайомлення з усіма видами мистецтва. Водночас він не перевантажений складними термінами та визначеннями. Сильною стороною підручника є його потужна мотиваційна складова, адже не є секретом, що саме мотивація є ключем до успішного опанування матеріалу та до подальшої зацікавленості учня у вивченні даного предмету. Творчий вчитель, що знаходиться у постійному пошуку та йде в ногу з часом, знайде у нашому підручнику можливості для варіативності завдань і зможе однаково навчити дітей різного рівня підготовки. Детальніше ознайомитись з підручником можна на нашому офіційному сайті або на сайті електронної бібліотеки.